Всім привіт! Я знаходжусь в себе на городі, і це означає те, що пора висаджувати часник та цибульку на зиму. Тому зараз покажу, що та як і я це роблю. Ось такий в мене чесничок, цибулька одна, друга, і ось тут ще одна є цибулька. Тому зараз обробляю і починаємо висаджувати. Буду обробляти ось таким препаратом. Кому цікаво, може нажати на паузу і прочитати, що да як. Ось такий в мене є оприскувач, вже він старенький, але справляється зі своєю роботою. На мішечок розстелила свій чесничок, збризкую повністю, щоб він такий був оброблений, зволожений. Ось так гарненько перемішую зараз його і все. Обов'язково це робити в рукавичках, щоб бути захищеним. Поки буду робити рядочки, чесничок мій підсохне. І зроблені наші рядочки посипаємо попелом з дрів. Я завжди так роблю, це і вітамінчики. Не потрібно буде навесні нічим підживлювати. І висаджую свій чесничок на відстані 10-15 см. Ось так. Враховуємо те, що голівка може стати ось така. Ну так, 10-15 см. А ви вже посадили цибулю та часник на зиму? Кому цікаво, слідкуйте, весною покажу обов'язково, що да як. Зараз це все загортаю. І все. До весни все. Так що, кому сподобалось, підписуємося, пишемо коментарі. І гарних вам врожаїв!